Вітаю вас! The Rural and North Immigration Pilot – програма, про яку небагато хто знає, чимало хто відкидає через нерозуміння того, як вона працює. І, на мій погляд, це одна з найбільш недооцінених еміграційних програм в Канаді. Але наша родина і сотні інших родин – це живий приклад того, що програма працює, бо ми особисто отримали а, наші Permanent Resident картки саме завдяки цій програмі. І ми знаємо особисто ще родини, які теж пройшли імміграцію по цій програмі, тож програма реально працює. Я гарантую вам, що це відео буде найповнішим з усіх, які ви тільки можете знайти відносно цієї програми імміграції. Кожен факт, який викладений у цьому відео, був узгоджений з ліцензованим імміграційним консультантом, яка спеціалізується саме на цій програмі. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, тому що ви дізнаєтесь не лише нюанси, ви дізнаєтесь, кому підходить, кому не підходить програма, і головне, ви зрозумієте, чому вам дуже треба поквапитися, якщо ви потенційно розглядаєте для себе, для себе цю програму як опцію. Тож дивіться відео далі. The Rural and North Immigration Pilot – це програма, яка була створена спеціально для підтримки економіки невеликих міст Канади. І через назву багато кого це вводить в оману. Багато хто думає, що якщо це North, то це якісь північні, холодні, далекі міста, в яких ніхто не хоче жити, і саме тому ці міста вигадали ось таку дивну програму імміграції. Учасниками цієї програми є одинадцять міст і ком'юніті по різних провінціях Канади. В програмі беруть участь одинадцять міст. П'ять з них розташовано в провінції Онтаріо, два міста в провінції Манітоба, одне місто у Саскачевані і два в Британській Колумбії. Але ось тут я вас попрошу звернути увагу на ось цю карту, яку вам зараз показую, і не лише на те, яку, які міста беруть участь і де вони знаходяться, а на ерії охоплення програми. Наприклад, якщо ви подивитесь ось на цю ерію в Онтаріо, ви побачите, що вона охоплює не лише одне місто, а ще й багато, багато, багато дрібних міст навколо більшого. Така ж сама історія із другою ерією, їх усього дві в Британській Колумбії, які беруть участь у цій програмі. Одна – це наше місто Вернон, і небагато, лише два чи три міста невеличких навколо Вернона, але інше місто Нельсон, яке теж знаходиться в Британській Колумбії, є центровим, скажімо так, у цій програмі, але програма покриває чи не цілу долину, вона покриває величезну територію. Коротко, специфіка цієї програми. Перша специфіка – це те, що ви за цією програмою прив'язані, прив'язуєте себе на період імміграції до певного міста або area, або ну, такої області, скажімо так, проживання і роботи. Друга специфіка полягає в тому, що кожен кандидат для імміграції за цією програмою має виконати два типи критеріїв. Перший критерій – це критерії вимоги, які виставляє кожна ком'юніті, що є учасником програми. І другий тип критерій – це критерії на федеральному рівні для кандидатів, тому що програма має два етапи. Про етап, скажімо так, для простішого сприйняття етап міста і етап федеральний. Етап перший. Фішка в тому, що кожна ком'юніті виставляє власні специфічні вимоги до кандидатів. Зазвичай вони відрізняються на рівні того, яких саме спеціалістів і за якими саме спеціальностями найбільше хоче отримати ком'юніті людей. Деякі ком'юніті а, мають свої власні етапи відбору. Я знайшла інформацію, що деякі ком'юніті, наприклад, проводять а, або відео, або навіть тет-а-тет інтерв'ю з кожним кандидатом, хто подається на програму. У Верноні такого нема. Ви тут просто подаєте всі документи онлайн, вас розглядають за критеріями ком'юніті і дають або не дають номінацію. Головна вимога, яку має виконати кожен кандидат. Ви маєте знайти роботу і отримати офіційний папір job offer, тобто офіційне запрошення на роботу від роботодавця, чия компанія зареєстрована і реально працює вже певний тривалий час, більше двох років, на території покриття програми. Якщо я говорю на території покриття програми, бо це може бути не лише місто, як ми вже бачили, да, а це може бути більша area, тобто містечка навколо. Дуже важливо розуміти, що за умовами цієї програми, для того, щоб уникнути скаму, для того, щоб уникнути надзвичайно хитрих е, претендентів, які приїжджають, наприклад, швиденько відкривають тут якусь типу конторку, типу дають job offer своїм друзям, і ці друзі типу приїжджають і типу у них працюють. Для того, щоб уникнути таких от схем, Кожен роботодавець, який дає job offer кандидату за цією програмою, має бути approved, тобто одобрений цією ком'юніті. Він має показати свої документи ком'юніті. Компанія має бути зареєстрована і працювати вже як два роки на території цієї ком'юніті. Якщо фірма більш молода, то фірма має показати, що вона дала інвестиції для відкриття бізнесу, тобто інвестувала в свій бізнес від ста тисяч канадських доларів і вже працює понад шість місяців у, о, на, на території, яка покривається цією програмою. Як шукати такого роботодавця? Найпростіший спосіб – це сайт безпосередньо програми із назвою міста. Я вам дам точний перелік під цим відео, усі посилання на кожне місто, яке бере участь у цій програмі. І на сайтах, саме на цих сайтах є окремий розділ for applicants, тобто для аплікантів, для тих, хто буде подаватись на імміграцію або має такий намір. І там є job board, тобто там є спеціальний розділ, в якому міста публікують відкриті вакансії від вже роботодавців, які вже отримали approved від ком'юніті. Якщо ви знаходите роботодавця, чиї, чи вакансії якого немає ще на офіційному сайті програми імміграції цього міста, ви можете спробувати податися на таку роботу, але ви маєте знати, що роботодавець заради вас, щоб дати вам цю підтримку для імміграції, цьому роботодавцю треба буде пройти певну процедуру, тобто отримати approved від ком'юніті. Другий важливий момент. Ви маєте показати намір проживання, тривалого проживання у цьому місті або в цій, на цій території, у цьому ком'юніті. Наприклад, ви хочете, я не знаю, в місто Нельсон, да, яке теж знаходиться в Британській Колумбії, теж бере участь у цій програмі. Ви приїжджаєте в це місто, знаходите там а, житло, ваші діти починають там ходити в школу, ви там знаходите роботу роботодавця. І коли ви будете подавати заявку по цій а, програмі, ви показуєте: окей, дивіться, ось наша адреса, ми тут знайшли житло. Дивіться, ось наші діти ходять в цю місцеву школу. Ось дивіться, у нас є робота. Ідеально, якщо другий з подружжя теж знаходить роботу в ком'юніті. Це ідеальна ситуація. Третя вимога – це відповідати федеральним критеріям. Ось тут починається найсерйозніше. Я вас в цьому місці закликаю не промотувати відео, а подивитися і послухати уважно.
Головна вимога до кандидата, яку виставляє федеральний рівень, це довести, що у вас є релевантний, тобто відповідний досвід роботи до тієї посади, за якою ви працюєте в зазначеному місті, що є учасником програми R N I P. Що значить релевантний? Це значить, що там є а, така класна умова, яка полегшить вам а, долю. Вимога полягає в тому, що це може бути не точно за позицією досвід, а близький, який можна прийняти як близький досвід. Що я кажу? Наприклад, Наприклад, ви а, працюєте в будівельній сфері, працювали в будівельній сфері, але весь час ви були, я не знаю, працювали з покрівлями. А зараз ви приїхали і у місті, який є учасником R N I P, знайшли роботодавця, який хоче drywallers, ну тобто гіпсокартонника. Ви можете довести, і це насправді не складно довести, що у вас є всі необхідні навички для того, щоб працювати drywallers. Або, наприклад, ви були, я не знаю, шеф-кухарем, а тут ви приїхали і влаштувалися піцейоло. Це теж не важко довести, що у вас є всі необхідні скіли для того, щоб продовжувати працювати у Hospitality Service. Але а, для чого зроблена ця вимога? Ця вимога зроблена для того, щоб, наприклад, людина, яка все життя працювала юристом, приїжджає, тут влаштовується на будівництво і показує, що у неї є досвід роботи. Такий досвід роботи буде нерелевантним. Скільки ви маєте мати <laughs> релевантного досвіду? Щонайменше дванадцять місяців на момент подачі з останніх трьох років. Гарна новина полягає в тому, що ви можете цей досвід накопичувати, нанизувати як бусинки на ниточку. Тобто це може бути дванадцять місяців по одному місяцю в дванадцяти різних містах. Головне, щоб всі ці посади були релевантні до досвіду, до пос-, всі ці роботи були релевантні до тієї, на якої ви зараз працевлаштовані е, у місті за програмою R N I P. А тепер ще одна крута штука. Не обов'язково, щоб цей досвід був канадський. Це найкраща новина взагалі для всіх, хто зараз дивиться це відео. Цей досвід може бути з України, з Польщі, та хоч з Марсу, хоч з місяця. Головне, щоб його можна було довести офіційно. Тобто, щоб ви показали лист від попереднього роботодавця, де ви працювали, ким ви працювали, які були у вас обов'язки, скільки годин ви працювали, ну тобто це full-time робота, повний день, і скільки ви отримували окладу. Це надзвичайно важливо. Цей досвід має бути підтверджений офіційно. Отже, це прекрасна новина для всіх, хто зараз дивиться це відео. Не обов'язково, щоб у вас цей досвід був канадський. Ви можете приїхати зі своїм релевантним досвідом, знайти тут роботу І податися по імміграції, на імміграцію по цій програмі R N I P. Друга гарна новина полягає в тому, що вам не обов'язково мати вищу освіту. Тобто головному апліканту, той, хто буде головним заявником по цій програмі, не обов'язково мати вищу освіту. Це супер крута історія. Тому що, наприклад, в нашому кейсі, в нашому випадку, головним аплікантом був мій чоловік. Свого часу він через необхідність працювати кинув інститути. У нього не закінчена вища освіта. І йому W E S, W E S, компанія, яка робить акредитацію не канадської освіти за канадськими критеріями, зарахувала лише high school, тобто повну середню освіту, шкільну. І для цієї програми цілком достатньо, щоб кандидат мав повну закінчену середню школу, тобто одинадцять класів нашої мови. Третя головна вимога до кандидатів на федеральному рівні – це знання англійської мови. І тут знову хороша новина. І хороша новина полягає в тому, що а, ваш рівень англійської мови напряму, який вимагається, напряму залежить від посади, на яку, на якій ви працюєте. Але найвищий рівень англійської мови, який вимагається за цією програмою, найвищий мінімальний, це є усього лише C L B шість. Це усього лише п'ять і п'ять або п'ять і нуль, там в залежності від секції за I E L T S. Це цілком досяжно, якщо у вас є гарна шкільна база, і це цілком досяжно, якщо піднатужитися, як то кажуть. Отже, уявімо ситуацію. Ви виконали всі вимоги. Перше, що вам треба зробити, це отримати підтримку ком'юніті. Це податися на рівень ком'юніті. На сайті кожної ком'юніті, що бере участь у програмі R N I P, є детальні інструкції, що вам треба зробити. Там немає нічого складного. Там треба відкрити профіль, туди підвантажити відскановані документи і, в принципі, чекати. Я не знаю, як часто відбуваються виборки в інших ком'юніті, але у місті Вернон, у нас тут в Британській Колумбії, виборки відбуваються один раз на місяць. Кого в першу чергу відбирають ком'юніті? Тобто, наприклад, ком'юніті дають десь в середньому, в середньому, знову ж таки, я не знаю за інші, але в середньому двадцять номінацій в місяць. Номінацій мається на увазі двадцять кандидатів вибирають. Що відбувається, якщо у них на момент, коли вони відкривають виборку, от, наприклад, прийшов день раз на місяць, коли вони дають номінацію, що вони роблять? Вони відкривають там сто кандидатів, а їм треба вибрати лише двадцять. Вибирають в першу чергу тих, хто працює, має job offer за пріоритетними посадами. У кожній ком'юніті є перелік пріоритетних посад.
Подивіться їх уважно. Друге, чим вища англійська мова кандидата, тим вищі шанси, що ви швидше отримаєте номінацію. І третє – це інші критерії. Наприклад, там в деяких ком'юніті є вимоги, наприклад, там бальні системи, вони складають бали, наприклад, чи є у вас там друзі чи родичі у цій ком'юніті, чи працевлаштований друг із подружжя у цій ком'юніті, ну там інші критерії, чи бували ви у цій, у цьому місті, наприклад, раніше за останні там кілька років, чи таке інше. І якщо ви набираєте за всіми цими критеріями вищий бал, то знову ж таки вас виберуть швидше. Як виглядає підтримка від ком'юніті? Насправді дуже просто. Це один простий листик, на якому я вам покажу <laughs> зараз приклад. Congratulations, ми даємо вам підтримку від а, нашої ком'юніті, і ви можете переходити на подачу на федеральний рівень. У вас буде шість місяців з моменту отримання цього папірцю від ком'юніті для того, щоб відкрити портал на спеціальному сайті для подачі на P R, обрати потрібну програму, завантажити усі необхідні документи і податися вже безпосередньо на Permanent Resident заявку. Я витратила два тижні після роботи вечорами, а, сиділа і заповнювала анкети на Permanent Resident аплікацію. Вони величезні, вони дуже детальні, і там така купа документів, які треба підготувати. Якщо ви з тих людей, які вважають, що імміграційні консультанти беруть дуже багато за подачу, то після того, як ви все зробите власноруч, ось таку подачу, таку, таку от заявку, ви зрозумієте, за що імміграційним <laughs> консультантам варто платити. Ми, в принципі, робили все самі, тому що я відчувала в собі вже достатньо знань, сили і впевненості, щоб це зробити, але для людей, які цього ніколи не робили, далекі від цього і страшенно бояться документів, то це може бути доволі стресово. Скільки коштує подача заявки? Подача заявки на рівні ком'юніті безкоштовна. Роботодавець не має права з вас брати гроші. Не бере гроші за подачу заявки і ком'юніті. Але на федеральному рівні заявка платна, і я б навіть сказала, доволі дорога. У мене є окреме відео про те, скільки вам коштує, коштуватиме така заявка на перманент резидента. Я посилання лишу теж у дописі до цього відео, подивіться його обов'язково і будьте готові до цього і морально, і фінансово. Зараз я хочу вам перерахувати дії, які я вам надзвичайно раджу почати робити вже зараз, якщо ви все промоніторите і зрозумієте, що ви реально, цілком реальний кандидат для цієї програми. Перше, відправте на оцінку ваші дипломи. Якщо немає диплома, то це е, ваші атестати шкільні, ваш шкільний атестат. Друге, здайте I E L T S, General або CELPIP.
Третє. Замовте справки про несудимість з усіх країн, де ви після повноліття жили загалом шість місяців і більше. Зробіть переклади усіх ваших необхідних документів, які будуть за переліком. А тепер починаються а, обмеження і трошечки сумні новини. Але це найголовніше, про що ви маєте теж знати, якщо ви розглядаєте для себе цю програму. За останній рік, я щонайменше, кількість кандидатів у деяких ком'юніті драматично зросла. Як сміється мій чоловік, ти до, ти до цього доклала теж певних зусиль, доволі серйозних, зокрема у місті Вернон. Так от, через це а, всі, майже всі ком'юніті, через те, що програма отримала дуже успішно і працює успішно, а, ввели певні обмеження щодо кількості подач заявок на рік від кожного роботодавця. Це знову-таки зроблено для того, щоб не було скаму, щоб люди не зловживали такою можливістю і не тягнули всіх своїх сватів, братів, родичів і таке інше. На сьогоднішній день обмеження варіюються, тобто за рік протягом року від одного роботодавця подачу а, а, на піар може зробити від чотирьох до восьми робітників протягом року, протягом усього року. А є вже такі обмеження, і саме тому сьогодні січень дві тисячі двадцять третього року. Серйозно замисліться, замисліться і серйозно покваптеся, тому що якщо ви будете довго думати десь до літа, чи може іншу програму спробувати, чи то їхати, чи то не їхати, а ви розумієте, що ця програма може бути для вас реально хорошим шансом, то я б вам радила поквапитися і їхати, і робити все якнайшвидше. І для цього є ще одна важлива причина. Шкода і, на жаль, але програма R N I P на офіційно держав, на офіційному на державному рівні має фінальну дату. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року програма пілотна ця закінчує свій термін дії. Всі, всі аплікації, які номінанти не встигнуть подати до цієї дати на федеральний рівень, розглядатися вже не будуть. А ще раніше, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, ком'юніті, всі ком'юніті припиняють видавати номінації. Тобто, ваше завдання максимум до січня двадцять четвертого року, а краще до грудня двадцять третього року, Треба встигнути не просто подати заявку, а й отримати номінацію від ком'юніті для того, щоб потім швиденько перейти на федеральний рівень на подачу на піар. Тому що програма скоро закривається. Цілком можливо, через те, що програма доволі успішна, цілком можливо, що її зроблять постійною, як свого часу зробили з атлантичним пілотом. Вона теж була пілотною, зараз стала постійною. Але наразі іншої офіційної інформації немає. Саме тому всі міграційні консультанти оперують саме цією датою. Ви маєте встигнути податися щонайменше на підтримку ком'юніті щонайпізніше до січня дві тисячі двадцять четвертого року, а краще раніше. І ще один важливий нюанс, про який я хочу вам сказати. Він полягає в тому, що до моменту, поки ви не отримаєте а, позитивне рішення по заявці а, на перманент резидента на федеральному рівні, до цього моменту головний аплікант, тобто той, хто був, хто був основним заявником, не має права змінювати роботодавця. Це, я маю на увазі це, це розглядання заявки, офіційно займає від дванадцяти до, що може займати до дванадцяти, навіть вісімнадцяти місяців. Вам до моменту отримання а, статусу перманент-резидента доведеться працювати за цією ж спеціальністю цього ж роботодавця, за якою ви подали заявку. Це може розтягнутися на повну офіційну історію, ну, тобто на повну, на повний строк офіційного розглядання заявки. Особисто ми отримали перманент резидента за п'ять місяців, але це рекордно швидко. По-перше, ми були тотально готові. Я просто закидала їх всіма документами, заповнила всі заявки. І навіть імміграційний консультант, яка, з якою я консультувалася, вона сказала, що це, можна сказати, аномально швидко. Зазвичай кандидати отримують на федеральному рівні за цією програмою перманент резидента десь приблизно протягом дванадцяти місяців. Коли ви отримаєте статус перманент резидента, ви вільна людина. Якщо вам не сподобається місто, в якому ви е, живете протягом подачі цієї заявки, щось у вас не складеться з роботою, вам не сподобається клімат, люди, природа тощо, що завгодно. Після отримання картки пі ар ви вільна людина, ви можете їхати куди ви захочете. І якщо ви, наприклад, збираєтеся у Британську Колумбію, зокрема у місто Вернон, то у мене є тут перевірений імміграційний консультант, яка добре знається на цій програмі, яка хороший професіонал, у неї є ліцензія, все офіційно, вона перевірена нашим кейсом і не тільки нашим. Я можу дати її контакти, але для цього вам треба написати мені на пошту. Ну що, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви отримали, отримали відповіді на всі ваші питання.
Я бажаю вам якнайшвидшої імміграції, якщо у вас є така мета. І, будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто шукає для себе підходящу програму, тому що я точно знаю, що не просто розібратися в усіх нюансах імміграційної системи Канади. І я точно знаю, наскільки ця програма недооцінена. Тому, будь ласка, поділіться цим відео з тими, для кого воно може бути корисним. Я бажаю вам усього найкращого і на все добре.